Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє пропонує нам притчу про сіяча, яку сказав Господь наш Ісус Христос. В тодішні часи це був абсолютно буденний і доступний образ сіяча, який вийшов сіяти зерно, який засіває свою ниву. І ось він розсипає його рукою, і зерно падає в землю. Але не всі зернятка впали в землю. Котресь десь впало при дорозі, котресь упало десь на якийсь камінь, на кам'янистий ґрунт. І лише те зерно, яке впало в добру землю, в добрий ґрунт, те зерно потім і дало гарний плід. І Господь каже, що зерно – це Слово Боже, а земля, ґрунт – це наше серце. І от лише те людське серце дає добрий духовний плід, яке готове прийняти це Боже Слово, яке готове його сприйняти, і яке готове потім далі вже, як та рослинка, як та пшеничка, рости, підійматися, розвиватися і зрештою вже тоді давати плід. І сьогоднішнє Євангеліє, воно перекликається з Євангелієм минулої неділі. Пам'ятаєте про сина Наїнської вдови, якого воскресив Господь? Ми тоді говорили, що дуже важливо втрапити на правильну дорогу, щоб зустріти Христа. Дуже важливо побачити Його в своєму житті. І ось сьогодні, як продовження, мало того, що треба Христа зустріти в житті, треба ще і мати підготовлене серце до цієї зустрічі, тому що можна прийти і розминутися. Можна прийти і нічого не отримати. Тобто Господь то дає всім. Слово Боже говорить до всіх людей, але не всі його слухають, по-перше. По-друге, не всі чують із тих, що навіть слухають. І тому надзвичайно важливо серце своє готувати до зустрічі з Богом. І розуміти, що віра в Бога – це не просто якась така одна із сторін нашого життя, це головна сторона життя віруючої людини. Вона вимагає підкорення всіх інших сторін, нашої фізичної сторони, нашого тіла, нашої душі, нашого духа, оцій своїй вірі і життям по вірі. Не може бути храм, церква, духовне життя чимось таким, зараз називають дуже таке словосполучення, мені не подобається, задоволення релігійних потреб. От є потреби там в їжі, в теплі, в сні, в лікуванні і в релігії. Через кому воно йде? Справа в тім, що не через кому. Якщо людина вірить у Бога, то всі інші потреби, які стосуються її фізичного і духовного і душевного життя, вони підкоряються законам цієї віри.
Чому ми кажемо є і бачимо, що є різниця між представниками різних релігій? Чому вони по-різному себе поводять? Тому що в них віра різна і по-різному вони будують своє життя. Хоча всі, в принципі, одинакові люди, маємо дві руки, дві ноги, одну голову, всі хочемо їсти, потрібно вдягтися, там, хочемо відпочити. В загальному потреби всіх однакові, але конкретне їхнє висловлення різне, тому що віра різна, <clears throat> тому що різний етичний фундамент закладений, поведінка різна закладена в людину. Тому ми повинні себе виховувати і готувати до цього. Ви повинні над собою трудитися. Так само, як добрий агроном завжди ґрунт удобрює, готує його до посівної, вибирає з нього бур'яни, додає корисні мікроелементи, так само і ми повинні над своєю душею працювати, щоб вона приймала божественне откровення в його повноті по можливості, щоб вона проростала потім духовними плодами. А просто прийти у храм, відвідати, це просто буде культурний захід, не більше, якщо це не буде пов'язано з глибокою роботою над собою, яка триває кожного дня і кожної хвилини. Дуже такий показовий випадок от на цих днях трапився, ви знаєте, в Черкасах захопили кафедральний собор. І от на минулому тижні там уже така новина, що в Михайлівському соборі в Черкасах вперше зазвучала молитва українською мовою. Це подається як перемога така. Ну, ми розуміємо, тут два є аспекти, чому українською мовою. Тому що, кажуть, це наша рідна мова, на відміну від церковнослов'янської. Ну, тут люди, вони або свідомо лукавлять, брешуть, або вони не знають історії, тому що насправді наша сучасна літературна українська мова пов'язана з церковною слав'янською мовою і з неї виросла і фонетично, і граматично, і лексично. І хто вивчав українську філологію, той знає, що на першому курсі, хто вивчає спеціальність українська мова література, є півроку вивчається курс, називається старослов'янська мова. Це обов'язково, тому що, не знаючи старослов'янської мови, ти до кінця українську не зрозумієш. Тому тут трошечки таке лукавство. А от справа, другий аспект пов'язаний з українською мовою, що богослужіння стає зрозумілим. Так, дійсно це правда. На жаль, ми з вами констатуємо, що багато з нас церковнослов'янську мову не знає, не дорозуміє, просто стоїмо на службі, тому що це гарно звучить. І коли перевести на українську мову, все буде зрозуміло, здавалося, має бути все зрозуміло. Але ми читаємо в одного з активістів, там у Фейсбуці він написав допис, що ось я був на першій службі в Михайлівському соборі, так все, ну добре, що це вже наш храм, але служба ж зовсім не зрозуміла. Служба не зрозуміла йому. Каже, її треба міняти, там все нудно, там все не весело, там немає ніякого оптимізму, і ці співи незрозумілі.
Ну ось, українська мова вже є. То чому вона не весела і незрозуміла? Слова ж всі, слова то зрозумілі, кожне слово вже зрозуміло, сучасне слово. Виявляється, слова треба скласти в речення. І склавши їх в речення, появляється певний сенс, який треба вміти сприйняти. Для того, щоб зрозуміти православне богослужіння, треба знати і біблійну історію, і історію християнської церкви, і хоча б трошки православну догматику. Тоді воно стає зрозумілим. Що таке малий вхід, що таке великий вхід з дарами, що таке іже херувими і так далі. А отже, потрібно все рівно працювати над собою. Нікуди ми від цього не дінемося. Навіть ті християнські православні церкви, які звершують богослужіння сучасними мовами, наприклад, там Православна церква Америки служить англійською мовою, сучасною мовою, це не відміняє духовної роботи над собою, це не відміняє зусиль над собою, це не відпочинок піти в храм, а це великий духовний труд. Працювати над собою для того, щоб серце було готове прийняти Слово Христа, викорінювати свої страсті, викорінювати свої які гріхи, вслухатися, вчитуватися в слова Священного Писання, в слова, які звучать на богослужінні. Це потребує зусилля над собою. І так було завжди. Ніколи християнство не було легкою вірою, легкою релігією. Завжди вимагало дуже великого зусилля. Ми сьогодні також святкуємо з вами пам'ять отців Сьомого Вселенського собору. Це Вселенський собор, останній по числу серед Вселенських соборів, який затвердив шанування святих ікон. І от ми відкриваємо життя святих і читаємо, що там. В VIII столітті імператор Лев Ісаврянин воздвиг гоніння на святі ікони і так далі, і так далі. Тобто таке враження, що імператор встав, так, давайте я буду сьогодні гнати ікони. І почав гнати іконошанування ікони. Ні, звичайно, так не було. Спершу було розділення в церкві між єпископами, між священниками, між мирянами. Одні шанували ікони, інші це вважали ідолопоклонством. І коли імператор, ці партії вже в церкві оформилися, імператор взяв сторону іконоборців і вже силою зброї, силою державного апарату почав гнати тих, хто ікони шанує, викидати ікони, ув'язнювати, знімали з парафій тих священників, які шанували ікони, іноді ув'язнювали їх, навіть доходило до кровопролиття. І пройшло б декілька десятків років, поки не зібрали нарешті вже Сьомий Вселенський собор і не затвердили шанування святих ікон, пояснивши, що цілуючи святу ікону, шануючи її, ми не цілуємо, власне, це зображення саме, а ми ті наші шанобливі почуття, ті наші почесті, які ми воздаємо перед іконою, спрямовуємо до того, хто на іконі зображений.
Але це потребувалося майже ціле століття для того, щоб церква до цього дійшла, це осмислила і зрештою прийняла це як загальну постанову. Тобто ось така велика праця над собою. Єпископів, священників, мирян, всі це переживали, всі про це думали, молилися. Змінилося кілька поколінь, аж поки це дійшло до якоїсь єдності, до якогось одного розуміння. Ось це приклад того, що в церкві ніколи не буває легко. І прийти в храм, переступити його поріг, ще не означає, що ти врятований і спасенний. А це означає, що перед тобою відкривається важка, але дуже благодатна дорога спасіння, коли ти над собою працюєш, коли ти каєшся в своїх гріхах, коли ти причащаєшся і поступово, день за днем, крок за кроком, ти стаєш ближче до Бога і підпускаєш Бога ближче до себе. Ось про що сьогоднішня наша притча про сіяча. Тому і ми, дорогі брати і сестри, повинні про це не забувати і завжди готувати ґрунт свого серця до Божого Слова, приймати його з вдячністю і плодоносити нашими молитвами, нашими добрими ділами, нашим славослов'ям до Бога. Амінь.